Володимир Зеленський передав листа Дональду Трампу з пропозиціями щодо співпраці. Про це повідомив Офіс президента після зустрічі українського лідера із віце-президентом США Джей Ді Венсом та держсекретарем Марко Рубіо у Римі. Сторони обговорили перемовини у Стамбулі, припинення вогню та необхідність санкцій проти Росії. Також приділили увагу реалізації угоди про економічне партнерство між Україною та США. Володимир Зеленський зазначив, що надіслав Трампу листа з новими пропозиціями щодо співпраці в оборонно-промисловій і торговельній сферах.
У колишнього президента США Джо Байдена діагностували агресивну форму раку простати. Про це повідомляють CNN та NBC News з посиланням на прес-службу Байдена. Діагноз – рак простати п'ятої стадії. Це означає, що злоякісне утворення дало метастази. Захворювання поставили після того, як лікарі виявили невеликий вузол, який вимагав подальшої оцінки. Попри агресивність захворювання, рак чутливий до гормональної терапії, що дає можливість ефективного лікування. Байден та його родина розглядають варіанти лікування з його лікарями.
Учора в Румунії відбувся другий тур виборів президента. Мер Бухареста і водночас проєвропейський політик Нікушор Дан став новим главою держави. Про це повідомляє сайт ЦВК Румунії. Основними претендентами на посаду були проросійський ультраправий кандидат Джордже Сіміон і мер Бухареста Нікушор Дан. І так, після підрахунку 99% протоколів Дан попередньо отримує 54% голосів, а його конкурент 45%. І важливо зазначити, що ще на момент підрахунку голосів кількість тих, що залишилося, стала меншою, ніж відстань між кандидатами. І, як пише Hot News, Дан уже лідирував з 898 тисячами голосів, а підрахувати залишилося лише 850 тисяч. Це означало, що мер Бухареста однозначний переможець виборчих перегонів. І після підрахунку 100% бюлетенів мер Бухаресту Нікушор Дан остаточно переміг на виборах президента Румунії з результатом майже 54% голосів. Водночас Сіміон вже визнав свою поразку на виборах і на своїй сторінці у соцмережі він записав відеозвернення до своїх виборців та закликав не відступати від спільних цінностей.